Двоє житомирян п'ятого листопада влаштували благодійний забіг. О шостій ранку стартували у Житомирі, а фінішували о двадцять третій нуль нуль у Києві. Хлопці розповідають, що давно планували пробігти ультрамарафон, але хотіли конвертувати кілометри у донати на добру справу. Тому обидва Максима вирішили допомогти здійснити мрії дітей, які втратили батьків внаслідок російського вторгнення в Україну.
Ми шукали, собственно, на що е, робити донати, на що сфокусувати нашу, наш івент, який можна так сказати, і натрапили на фонд «Народний тил реабілітація», у яких якраз з першого лютого починається вже не перший рік, з дві тисячі сімнадцятого року вони збирають на подарунки до Святого Миколая дітям, які втратили е, батьків під час війни. Ми побачили їхній пост, зв'язалися з ними, він нас, чесно сказати, просто розірвав. Ми сказали, ми з вами, все до останньої копійки, що ми зможемо зібрати, ми переведемо на ваш рахуночок.
Житомиряни подолали понад сто сорок кілометрів і станом на восьме листопада зібрали більше ніж сто тридцять чотири тисячі гривень на подарунки для дітей.
Ми планували пробігти спочатку сто тридцять вісім кілометрів. Це концепт був пробігти від нашого проспекту Незалежності до Майдану Незалежності, тому що це дуже символічно. Насправді від нас були потрібні тільки ноги і все. Тому що команда підтримки робила все повністю. Команда підтримки вболівала, перевдягала нас, годувала і все, все наступне. Нам зустрічалися люди, які в Києві стояли з плакатами, тобто вболівали за пів одинадцятої ночі, коли в Києві майже немає світла, ми бачили дівчинку з плакатом, якою було написано «Макдональдс ще чотири кілометри», а ми мріяли про нього.
Пів одинадцятої.
<laughs> Да. І тому, да, тобто, так, так воно відбулося. Вийшло в ітозі сто сорок три кілометри.
Хлопці наголошують, що для них головне є те, що діти отримують не просто подарунок, а саме те, що вони побажають у листі до Святого Миколая. Адже дітям потрібно вірити в диво і в те, що світло завжди перемагає темряву.
Не буде такого, як у нас колись в школах, там всім закупили набори фломастерів однакових, чи олівців, конфетки, і все, всім однаково все відправили. Ні. Саме класно, і чому це нас якраз таки, як я казав, розірвало, що будуть виконуватися мрії конкретної дитини, і це, це круто.
Збір коштів на подарунки для дітей, які втратили батьків внаслідок російського вторгнення в Україну, триває. Кожен може долучитися та здійснити дитячу мрію.